Слава Україні! Сьогодні хочу вам коротко, але вичерпно пояснити, як наш ніж, як універсальний помічник і в мирному житті, і на фронті, може бути підведений, заточений, доведений до робочого стану. Це дуже важливо, інколи від ножа залежить дуже багато. Отож, спочатку я поясню, що насправді треба точити. Ось клинок у перерізі. <clears throat> Та частина, з якої ми будемо працювати, яку ми будемо підгострювати, ось вона позначена червоним. Це називається фаска або спуск. Оця точка, де сходяться дві фаски в одну точку, це називається ріжучий край або кромка. Ми точимо тільки цю частину, ми не чіпаємо обух, ми не чіпаємо спуски, ми працюємо тільки з фаскою або підводом, є ще таке слово. Для того, щоб заточити ніж, потрібно працювати тільки з цією частиною. Що в нас є в нормальному житті для того, щоб заточити ніж? <clears throat> Як правило, використовуються камені, абразивні бруски з різною зернистістю. Вони бувають грубі, середні і дрібнозернисті. Грубі, зрозуміло, для того, щоб поправити ніж, який має сильні пошкодження, замини, сколи, і він буде знімати дуже агресивно метал. Після цього ніж буде гостріший, але він добре різати не буде, він швидко затупиться. Після грубого каменя треба переходити на трошки дрібніше зерно, а потім на фінішне дрібне зерно. Можна придбати ось такі камені, вони продаються в інтернеті, мають різну зернистість. Наприклад, оцей камінь двосторонній, і на ньому можна зробити як і таку первинну заточку, обдирку ми її називаємо, і середнє заточування. Також можна купити камені і для фінішу. Якщо ви не хочете купувати в інтернеті, щось подібний камінь можна купити і в наших будівельних супермаркетах. В нього ідея така сама, це звичайний брусок. Він часто може складатися з ось двох частин. Одна із них працює грубше, друга працює середньо. Також ви вдома можете знайти бруски від ваших дідусів, від ваших предків, які колись на таких брусках заточували свої небезпечні бритви. Ці камені, вони дуже тонкозернисті, на них важко заточити, але на них добре підтримувати таку екстремальну гостроту, якщо вам це, звичайно, потрібно і у вас є навик для цього. Але це так звані фінішні камені. Що можна ще робити, якщо у вас немає ні такого бруска, ні такого, ні такого? Ви можете скористатись тим, що лежить практично під ногами. Це, наприклад, цегла, це, наприклад, керамічна плитка. Я зараз покажу, як це все зробити, ви побачите. Нічого складного немає, я буду повертатися лише завжди до ось цієї геометрії. Якщо подивитись на ніж ось так от в профіль, то ми побачимо приблизно ось таку його будову. Обух, Спуски і фаски з виходом на ріжучий край або на ріжучу кромку. Тому це треба дуже добре пам'ятати. Чому? Тому що секрет заточки в тому, щоб правильно втримувати ось геометрію каменя і ножа. Одну відносно іншої. Ось такий повинен бути принцип. Ми ніж повинні виставляти таким чином. Якщо ми ніж опустимо, ми будемо точити просто спуски, ніж не буде набирати гостроти, ми просто будемо його ось тут царапати. Якщо ми будемо ніж виставляти більше, чим нам потрібен цей кут, ось так, скажімо, ми просто насправді будемо його підтуплювати. Навіть якщо ми будемо це робити з різних сторін, ми будемо лише підтуплювати ножа. Тому нам важливо розуміти, як побудований ніж, клинок. Нам важливо якимось чином підібрати кут і працювати лише ось в такій площині. Це буде стосуватися будь-якого із цих абразивів, які я зібрав для вас. Але запам'ятайте це, зрозумійте це, і ось це положення у вас повинно закарбуватися уже на кінчиках пальців. Тобто ви можете контролювати це лише руками, не маючи ніяких спеціальних для цього приспособ. Ось таке положення, і ми його втримуємо. Як це зробити практично? Давайте почнемо з каменя. Якщо у вас є змога і ваш ніж потребує такого серйозного ремонту, то починайте з грубого каменя для того, щоб якомога швидше зняти замини, сколи і просто поремонтувати ріжучу кромку. Як це зробити? Потрібно ось цей кут, під яким ніж заточений, виставити на камені і без нажиму, зберігаючи цей кут, потягнути каменем по каменю вперед. Відійти назад, відтворити кут і потягнути без тиску вперед. Зробити, скажімо, 10-15 проходів вперед лезом. Це дуже важливо. Не на себе, а от саме вперед лезом. Потім розвернути ножа, знову відтворити той кут, під яким ніж заточений. Як правило, це 20 градусів з кожного боку, але це складно проконтролювати очима і руками. Тому потрібно просто десь на відчутті піймати приблизно цей кут. І тепер зробити назустріч собі і назустріч лезу ще, скажімо, 10-15 проходів. Те саме знову в одну сторону. Без нажимання, без тиску. І так само у другу сторону. Рух не спіша, стараємося тягнути ніж не прямо, а під кутом 45 градусів. Тобто виставляємо його зразу так, щоб його вести по дузі. Як від себе лезом назустріч, так і до себе, але лезом назустріч. Отже, таким чином на грубому камені, ось на такому, скажімо, ми можемо поремонтувати кромку, швидко забравши той метал, який сколовся, зам'явся, і він потребує зняття великої кількості металу. Коли ми відпрацювали грубим каменем, ми його розвертаємо, так само встановлюємо для себе зручно і абсолютно те саме повторюємо, тобто рух завжди, незалежно від того, який матеріал ви використовуєте для заточування, рух завжди один той самий. Ми виставляємо приблизно кут 45 градусів, тягнемо вперед за дугою, без тиску і акуратно знімаємо уже на середньому камені зайвий метал. Те саме відбувається і в другу сторону. Я раджу вам робити якусь симетричну кількість проходжень вперед і назад. Тобто, якщо ви вперед проточили ніж одну сторону, скажімо, 10 разів, розвернулись, зробили 10 назад. 9 вперед, 9 назад, 8, 8, 7, 7, 6, 5, 4. І останній прохід один раз вперед і один раз назад. Все, ми з каменем відпрацювали, він після цього, наш ніж, повинен добре різати. Якщо нас не влаштовує, скажімо, середній камінь, ми відчуваємо на папері або якимось іншим способом перевіряємо, що нам бракує цієї гостроти, ми відкладаємо і беремо якийсь інший камінь, який має ще дрібніше зерно. Ну, скажімо, ось такий камінь мого дідуся, до речі, якому вже, ну, йому мільйони років, тому що це природній натуральний камінь. Ось, але насправді він в моїй сім'ї дуже давно, і я його шаную. Той самий принцип ми ставимо без тиску, без нажиму. Ми робимо якусь певну кількість проходів вперед, назад, і таким чином від 10, скажімо, до 1 ми завершуємо заточування. Ніж після цього повинен різати максимально добре. Тільки пам'ятайте одне, що геометрія повинна всюди зберігатися. Геометрія самого руху, геометрія оцієї фаски, яка по каменю зберігає один той самий приблизно, зрозуміло, що приблизно кут. Його не завалювати, його не збільшувати і різко не зменшувати, а старатись його витримати. Нічого складного немає, це простий навик. Ви заточите один той самий ніж кілька разів і навчитеся. Якщо у вас немає абразивних каменів, ні отаких там з будівельного супермаркету, ні з інтернету, який ви спеціально придбали для цього, немає такого бритвеного каменя, а є лише, наприклад, там цегла. Все працює рівно так само. Ми вибираємо цеглу, наприклад, силікатну. Можемо забрати, якщо якийсь є бруд зайвий і так далі, пролити водичкою. До речі, камені бувають різні, як правило, їх або протирають маслом, або промочують водою. Це важливо от і для такого каменя, і для таких універсальних каменів, які продаються в інтернеті чи в будівельних магазинах. Краще їх замочувати, вони будуть менше забиватися відпрацьованим залізом і надовше вистачатиме такого каменя. Ну і точити на ньому буде приємніше, тому що не так скриготить. Тому я раджу його або на кілька секунд опустити в воду, або просто мати поряд пляшку, поливати водичкою для того, щоб метал, який стирається з леза, він не так сильно зашламовував камінь і камінь працював далі. Те саме можна зробити з цеглою. Намочити її злегка, і далі ви знаєте, поставити приблизно той кут, під яким заточений ніж, як правило, це 20 градусів для універсальних ножів, і зробити той самий рух вперед. Звичайно, вам може заважати те, що на цеглі є нерівні моменти нерівності, тому що, як правило, такі бруски, вони дуже гладенькі, вони зберігають геометричну форму зразу.
Тут може бути, що ви будете стикатися з якимись, зіштовхуватися з якимись елементами, які просто трошки випирають. Це погано. Попробуйте знайти цеглу, яка максимально рівна, яка має хоча б одну сторону максимально гладку, максимально рівну. Це важливо, тому що таким чином ви зможете заточити ніж. Якщо на ньому буде багато таких рельєфу незрозумілого, тоді ну, буде получатися заточування, але буде получатися гірше. Тому все-таки вибирайте якийсь рівний участок і далі робимо те саме, що ми робили на інших каменях. Тобто заточуємо одну сторону, розвертаємо, заточуємо другу. Цегла працює, вона неохоче, але буде знімати метал. Що можна після цегли знайти такого під ногами, щоб довести ніж до більшої степені гостроти, бо все-таки цегла буде працювати досить грубо. І ніж стане гострий, але він буде і швидше тупитися. Керамічна плитка. Це може бути шматок або ціла плитка, яка видається нам, що взагалі повністю гладенька. Насправді вона має якусь дуже невеличку, але степінь абразивності. Тобто вона здатна знімати, трошечки знімати метал. І той самий принцип, він тут теж не міняється. Ми виставили ніж, ведемо вперед, скажімо, 20 проходів вперед, 20 назад, 19, 19, 15, 10, 8, 5, 3 і по одному проходу вперед і назад. Таким чином ми можемо після цегли, скажімо, після якогось, там, це може бути силікатна чи звичайна цегла, але поверхня має бути максимально рівна. Це може бути будь-яка плитка з глянцем, без глянцю. На ній можна підвести, вже довести ніж до вищої степені гостроти. Якщо ви хочете, щоб цей процес відбувався швидше, легше, для цього є такий інструмент, як мусат. От я раджу купити ось такий мусат, це компанія Lansky, американський мусат, він дуже дешевий, коштує там в районі 300 гривень. Це керамічна трубочка, яка призначена саме для того, щоб знімати мікрозавусенець, коли ніж не дуже сильно винищений, його можна підтягнути, його можна поправити, його не треба переточувати, особливо на якісь грубі чи середні камені. Його можна лише поправити. Робиться за таким же самим принципом, пам'ятаєте, я показував фаску. Ви берете цю керамічну трубочку, вона називається собача кісточка, на англійській мові dog's bone. Ось, продається в інтернеті, раджу, вона вічна, її вистачить на всі роки для всіх вас, ваших друзів, побратимів і так далі. Отже, робиться таким чином. Ви тримаєте міцно, ставите кут, про який ми говорили, як правило, кут 20 градусів, але від нього треба абстрагуватися. Тобто ви приблизно повинні його піймати ось так і легенько потягнути ніж по цій трубочці вперед. Ви зробили таку правку однієї сторони, потім ніж розвернули, поставили приблизно той самий градус, який і на одну сторону, і потягнули Назустріч собі. Завжди працюємо лезом на камінь, лезом на мусат. Це мусат. Собача кісточка ланський. Раджу, дуже дешева штука, вічна і вам пригодиться. Вона ще не займає місця, і нею можна поправити будь-який ніж. Тобто і кухонні ножі, і тактичні ножі, і мачети. Ось, і навіть по великому рахунку щось типу сокири. Хоча там такої екстра гостроти не потрібно. Тому що